Із цирку, який має до вас повідомлення, тому всі уважно слухають.
Доброго ранку, діти. Дорогі діти, у Заставну приїжджає дуже великий цирк, не просто цирк, а головний цирк нашої країни вперше, Київський державний цирк. Це буде збудовано великий цирк Шапіто з місцями, з справжньою ареною. Приїжджають слони, вперше слони, два дресированих слони, атракціон ведмеді, повітряні гімнасти, ілюзіоністи. Програма 2,5 години. Є на що подивитись. Дівчата, вам буде дуже цікаво, тому що приїжджає 18 хлопців-акробатів. Треба їхати. Хлопці, для вас теж буде сюрприз. Так, діти, і для всіх, хто прийде, для всіх буде ще сюрприз. Хочете знати який? Безкоштовно селфі з живим єнотом. Такого фото з єнотом нема ні в кого, буде тільки у вас. Потім будете у соцмережах викладати, всі вам будуть заздрити. Діти, і головний сюрприз – це тільки для району, у місті такого немає. Я вам привіз третій безкоштовний квиток до цирку. Діє дуже просто. Дві дівчинки купують квиточок, хлопчик іде безкоштовно. Така акція 2+1. Звичайно, це жарт, діти, але це гарна скидка у цирк, знижка. Тобто ви їдете втрьох, а купуєте лише два квитки. Тому, хто хоче, будь ласка, я дарую і чекаємо вас 19-20 квітня. Вам треба йти. Час проведення 19 квітня, 18 година,
Значить, в мене є пропозиція. У мене така пропозиція є.
20.
Хлопці купують квитки, а дівчина йде. Так, я вже поняв, що Бобик вже хоче купувати квитки.
Так, хлопці, беріть. Так, діти, це не м'яти, не жувати, бо це є третій безкоштовний квиток до цирку.
Зараз вам скажу.
Його заповнює, нічого страшного. Його заповнює касир цирку. Так, діти, кому батьки не дають гроші і кажуть, що нема грошей, ніякого цирку, що треба робити? Діти, підказую, йдемо до бабусі. У бабусі завжди є гроші.